Ну, перш за все, блок Петра Порошенка йде на парламентські вибори. Щоправда, поки не надто конкретизують, в якому форматі. Про це за підсумками засідання заявив голова фракції Артур Герасимов. Засідання було у форматі за участі президента, міністрів, ну і, власне, фракції парламентської. Герасимов каже, що будуть робити роботу над помилками, будуть кадрові зміни. Чи буде ясність, які саме? Петро Троць зараз на прямому зв'язку зі студією. Ймовірно, знатимемо більше. Петре, доброго вечора. Чи була ось ця от конкретика, які кадрові зміни? Що означає робота над помилками?
Ну, Віталію, доволі так розмито прозвучала інформація від Артура Герасимова. Приблизно від середини шостої години тут на Лаврській 16 відбувалася зустріч фракції з президентом. Більше 100 депутатів, як повідомив Артур Герасимов, були на ній присутні. Говорили про минуле, це про президентські вибори і про майбутнє, про парламентські вибори, про які думає ця політична сила. Один з основних моментів, який повідомив журналістам після зустрічі Артур Герасимов, блок піде на вибори в оновленому складі. Хто саме там буде, імен конкретних він не назвав, але сказав, що добиратиметься тепер склад цієї політичної сили після праймеріз, тобто будуть вибиратися до складу партії найдостойніші. Пропоную послухати слова голови фракції.
Ми йдемо на парламентські вибори. Ця тема теж ретельно почала обговорюватися, і це є початок цього ретельного обговорення відносно нашої парламентської кампанії, відносно партійного оновлення, тому що під час президентської велика кількість нових облич, велика кількість авторитетів, моральних авторитетів в різних сферах доєдналися до нашої команди. Крім цього, була озвучена позиція, що тепер при наборі в команду ми обов'язково будемо проводити праймеріз серед тих, хто захоче стати членами нашої команди.
Конкретно деталі, як це все буде відбуватися, Артур Герасимов не розповів. Напевно, це буде вже найближчим часом обговорюватися. Утім, як розповіли, зараз так само спілкується з колегами-журналістами Олександр Бригинець, і ось вони говорять, що саме цим шляхом поки що новим для української політики буде добиратися склад партії на вибори. Вся інформація від мене, студія.